Так, усім дякую за підтримку у створенні даного хреста, який зробив майстер із Ніжина. Дякую цьому майстру. І, власне, пан Микола Коваль з Ніжина зробив, потім переслав з Ніжина оцей хрест козацький. Усім дякую за те, що підтримали, поставила, помогли закріпити старша сестра з чоловіком і з кумом. Дякую. Оце чеканка майстра з Конотопа. Тупіхи Миколи. От, власне, такий образ. Всім дякую.